Ранок не з кави почався сьогодні у ростовчан-на-Дону. Там спозаранку пролунали чи то бахи, чи то хлопки. Та щоб там не було, це не на жарт перелякало росіян. В соцмережах відразу почали ділитися інформацією про те, в якому районі це було і яка природа звуку. Як це було, можемо послухати з різних точок. І хоч звук не такий вже й гучний і лякаючий, тим паче для українців, які таке по кілька разів на день чують, мешканці Ростова-на-Дону поскаржились на те, що там аж будинки похитнуло. Деякі повідомили про тріснуте скло на вікнах. Згодом росЗМІ почали писати, посилаючись на якісь там свої джерела, що природа звуку, звісно ж, робота П В О та збиття ракети в одному з районів Ростова-на-Дону. Втім, додали, що інформація вимагає підтвердження. Вже згодом її таки спростували. Спочатку українські військові блогери пожартували, мовляв, цей бабах – це всього лише перехід ворожого літака на надзвук. І що б ви думали, жарт перестав бути жартом, коли про це офіційно заявив губернатор Ростова Василій Голубєв.
В связи с многочисленными сообщениями о громких звуках, которые были слышны в разных частях Ростова и окрестностях, военные проинформировали о переходе самолета на сверхзвук. Прошу сохранять спокойствие.
А ще напередодні зранку той же Ростов атакували безпілотники. Їх ніби як збили, ніхто не постраждав, нічого не пошкоджено, але це, звісно ж, за офіційною інформацією. Очевидно, це така сама правда, як і перехід на надзвук. Що ж, в цілому, непогана версія, щоб в майбутньому виправдовувати абсолютну непрацездатність П В О в Криму, Москві, Білгороді, Ростові та інших містах Росії-матушки.